Добрий день, дорогі українці. Ви знаєте, я теж вирішила не стояти осторонь, а сказати своє. Ці мітинги, які взірвали країну, я не буду говорити правильно, неправильно, не з моєї сторони це судити. Ніхто не вийшов, знаєте, за праве діло. От коли ми, рідні безвісті зниклих, стоїмо на площадях із фото наших рідних, пропавших безвісті, ніхто нас не підтримує. Київляни ходять, знімають нас як бабуїнів між пальмами. Ніхто не підтримує, ніхто не виходить, нас ніхто не чує. Ну, тобто вони вже привикли, що вони стоять, та хай стоять. І вони не мішають. Зараз вийшла вся молодь, яким по 17, по 20 років, за НАБУ.
Голосом українських студентів, а також народу України, виступаю з вимогою до влади скасувати закон 12414, який веде до диктатури, а відтак до поглиблення корупції в державі.
Дорога молодь моя ріднесенька, ви знаєте, що таке НАБУ? Ви знаєте, що таке НАБУ? Це така структура, де лежать десятки тисяч справ на корупціонерів. Просто лежать. Вони чомусь не пущені в діло. Не догадуєтесь чому? Вот, бачите? Не догадуєтесь. А ви представляєте, якби президент не їздив, не просив коштів, кругом попрошайничали, як попрошайки. А конфіскували те майно, яке засудили і конфіскували. Ми поповнили 4 бюджети України. Плюс би фінансували армію. Ви ж не вийшли заступитись за засуджених хлопців, які сидять зараз по тюрмах. Ви не вийшли проти ТЦКшників, проти міліції, свавілля їхнє. Ви не вийшли ні про те, що нас давлять, ви про це не вийшли. Ви вийшли за НАБУ, не знаючи, що це за структура. Да мені вона байдуже, мені байдуже перестановки отам наверху, мене вже так байдуже, мені б знайти свою дитину. Я вже нічого не хочу. В цій Україні клоунській, можна б сказати, клоунській, живуть якось таке відчуття, що неадекватні люди. Як так можна? Я не знаю. Батьки, а ви відпустили своїх дітей туди на площу. А ви представляєте, якби туди влупили кацапи, скільки було б смертей? В крові б захлібнулися. Ви про це не подумали? Ви про це не подумали. А ви знаєте, як важко втрачати, а потім шукати. Це так важко. Но ви цього не розумієте. У нас в армії безпреділ. У нас міністрів міняють. Що можна зробити Шмигаль в Міністерстві оборони, коли він просрав 6 років просирав Україну? Нічого не зробив. Що він може зробити в Міністерстві оборони? Хлопці як купляли, так і купляють за свій кошт все. Харчування, воду, одяг.
23-я бригада, второй батальон, привезли пацанам ехать. Сухпай, да? Просроченный. Сейчас январь 25-го года. Держу в курсе, ребята. Сейчас это еще не все.
Еще ящик есть. Ну, пацанам передали ехать. Сухпаи. Просроченные нафиг. 24-й год. И тут 24-й год. И тут термин придатности 24-й год. Я могу все перебирать. Будет то же самое. Короче, на позиции просрочечка заехала, елы-палы.
До яких це пір буде? Всі кричать, та ви ж там получаєте 120 тисяч. Пацани кров'ю заробляють. Кров'ю ці 120 тисяч. І то треба напередку сидять по 100 днів, по 150 днів, не виходячи. Ви представляєте, які це діти? Це убиті, хворі, це контужені. Вони вже не витримують. Ви представляєте, якщо хлопцям зараз надоїсть оця вся поєбень, яка в нас кожен день, покинуть фронт. І ви вже не стоятимете так на Майдані. Тому що зайде сюди орда. І підете ви в другу сторону. І вже не будете возмущатися ні проти ТЦК, ні проти свавілля, ні проти НАБУ. Вам вже не буде діла до НАБУ, до всіх отих структур, до міністрів. Вони потікають. Вони потікають, а ви залишитесь в цій країні, розбитій. До яких пір ви будете, от, не задумувавшись, іти на поводу про оплачені? Це оплачений мітинг. Кому це було вигодно, я не буду розбиратись. Мені воно не треба, я приблизительно знаю. Кому це вигодно? Міняти президента. Давайте розберемося. А в нас нема на кого міняти. У нас ті, що хочуть до корита, вони вже були. Поставити якогось другого, ви знаєте, на переправі коней не міняють. Мені байдуже, і Зеленський, і Єрмак, мені байдуже. Але я не піду на голосовку, і я не хочу виборів. Я не хочу Майдана. Я не хочу оскорбляти президента, який він не є. Він президент. Я не буду його оскорбляти. Хоча він нас не чує, він нас не бачить, він нас в упор не бачить. Родин безвісті зниклих він не бачить нас. І вже вони так насолили нам, що отут край. Але я не буду його оскорбляти. Я не опустюсь до того уровня. Там Безугла стояла на мітингові з плакатом. Я не знаю, що це за людина. Це дивишся на наш парламент і думаєш, господі, з якої ж психбольниці ми їх повибирали.
Не же ж вони так палатами йшли туди. Мені байдуже, діти, задумайтеся, що ви робите. А може б зібратися зараз всім да допомогти хлопцям там. Там хлопці бідні вмирають. Вмирають сотнями. І матері кричать на кладбищах. Ви чули той крик на кладбищі? Бодай би вам не чуть його і не знать. Ви знаєте, як ми спимо зараз, ті, які безвісті зниклі, шукаємо? Ми не спимо, ми не їмо, ми не живемо. А ви вийшли на Майдан за НАБУ. Да плювать на них всіх. Та хай вони передавляться там всі. Розумієте, передавляться. Перегризуться, постріляються. Так байдуже, аби б знайти хлопців, і щоб хлопці ті, які зараз там на плаву, повернулися. То розберіться вначалі, що таке НАБУ, а потім будете виходити на площу. Ви кричали за геть. Так дайте альтернативу йому. Немає. Давайте розберемося. Немає. Немає істинного українця. Не потрібні ми нікому.